Житомирянка Олена Іщук після 7 місяців перебування в статусі біженки в Данії повернулася додому. Виїжджала жінка на тимчасове проживання за кордон, тому що боялася за життя своїх дітей.
Про те, що почнеться війна, всі говорили, і, в принципі, ми завжди це обговорювали там в сім'ї і на роботі, але я, наприклад, не вірила. І коли 24 лютого я о 5 прокинулася від вибухів, я так лежала в ліжку, і я чітко зрозуміла, що так, це війна. <laughs> Як діти сприйняли? Устим у мене, йому 6 років, ми це все перевели в гру. Тобто ми там втікали від сиреноголового, а старша дитина, то вона дуже важко. У дитини була істерика, але вона взяла себе в руки, і ми так уже трималися один одного.
Остаточне рішення виїхати Олена прийняла після авіаударів по Богунії.
Мене накрило, коли поряд вони влучили в пологовий будинок. І я зрозуміла, що війна набирає нових обертів і що їхня мета – знищити націю. Ми, сидячи в підвалі, знайшли перевізника на 6 ранку наступного дня. Ми рушили до Польщі. Але коли ми приїхали в той табір для біженців в Польщі, я почала всім телефонувати, вони мені всі говорили: Олено, їдь кудись далі, тому що Польща переповнена. Ну і моя кума, вона наполягла на тому, щоб ми приїхали до неї в Данію. Данія – це країна закритого типу, і вона хоч і приймала біженців до себе, але вона була до них не готовою. Проблеми в Данії з житлом, вони є і для самих данців, тому що населення перевищує кількість будинків. А коли біженці приїхали в Данію, селити їх немає куди. Нам пощастило перші декілька місяців. Перший місяць ми жили у моєї знайомої. Ми жили як туристи, ми нікуди не оформлювались, нічого. А коли прийняли закон, ми вже подалися на закон для біженців, і нас зобов'язалися поселити кудись. Нам пощастило, нас поселили в селище дуже гарне, у нас там були всі зручності, тобто це було комфортне житло. Але коли стало невигідно комуні за нас платити, то нас переселили в будинок для літніх людей. І зрозуміло, що це вже були зовсім інші умови. Ми жили як в лікарні, але волонтери нам дуже допомагали. На наступний же день забезпечили шафами, столиками, стульчиками, тому що біженцю важко це все купити, придбати.
В Данії з перших же днів Олена влаштувалась на роботу.
Я працювала вікаром на складі. Це не постійна робота. Тобто завтра у них є для тебе робота, вони тобі зателефонують, тебе запросять. Що робила? Робила різне. І розгружала машини, і коробки тягала дуже важкі, і сортувала, і пакувала замовлення. І це завжди було так <laughs> цікаво і незвично для мене, тому що я людина, яка все життя була білим воротничком, працювала або в культурі, або в освіті, людина, яка взагалі ніколи не працювала фізично.
А там я працювала як мужик. Мені це прийшлось робити. Перший час
Діти деякий час перебували з бабусею.
моя мама ж зі мною поїхала, вона була лише з Устимом, бо Устиму 6 років, він, в принципі, мав би бути вже там в першому класі. Але я його не здала в перший клас лише тому, що в одному класі діти вчаться 6, 8, 10 років. В той момент, коли в українській школі дітям треба їх навчити цифр і букв, там вже такого немає. Там тобі шестилітній дитині задають приклад там 5 помножити на 25 і мінус там 30, наприклад. І це, ненормально, тому що в мене дитині 6 років, вона взагалі ще не знає, що таке школа, і я не хотіла, щоб в нього був стрес, бо він би просто, коли ми приїхали би в Україну, не захотів іти в перший клас в українську школу. А Веселка, вона ходила в школу, але школа теж була в класі діти різного віку. І вчителі дуже дивувалися, коли дитина в 7 класі вирішує приклади за третій дуже швидко. У них зовсім інший підхід до освіти. І це була та причина, мабуть, така найважливіша причина мого повернення в Україну. Я б радила людям виїжджати лише для того, аби вони взагалі потім могли порівняти і зробити висновок, що вони живуть в дивовижній країні. Ми повернулись до Житомира в важкий понеділок, коли ми під'їжджали до Житомира, чоловік дзвонить і каже, у нас прильоти. Неможливо було визвати таксі, ми стояли з тими чемоданами на вулиці. Перше враження, що я вдома. <laughs> Ми щасливі вдома, правда, серйозно. Житомир – це ж унікальне місто. Кожен
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
вони не розуміли, чому я.